Виконуємо номер вісімсот три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час змагань велосипедист проїхав чотири кола радіуса двадцять метрів. Яку відстань проїхав велосипедист? Відповідь округли до одиниць метра. Приступаємо до виконання. У нас радіус кола відомо, тому скористаємось формулою через радіус. Довжина кола дорівнює два пі ар. Знайдемо довжину кола. Для цього два помножимо на три цілих чотирнадцять сотих і на двадцять метрів. На радіус. Маємо сто двадцять п'ять цілих шість десятих метрів. Це довжина кола. Ну, тепер відомо, що він проїхав чотири кола. Тому чотири множимо на сто двадцять п'ять цілих шість десятих. Отримаємо п'ятсот дві цілих чотири десятих метрів. Проїхав велосипедист. Результат, сказано в умові, округлити до одиниць метра. Тому п'ятсот дві цілих чотири десятих метрів наближено дорівнюють п'ятсот два метра. Записуємо відповідь п'ятсот два метри. Ми дали відповідь на питання, яку відстань проїхав велосипедист, та відповідь округлили до одиниць метра, якщо під час змагань велосипедист проїхав чотири кола радіуса двадцять метрів. Номер вісімсот три виконано.